Що рідною до роботи, буду на руках я її носити, цілувати ручку й годити.
Вище, вище ручки, теща ножки, воно ви в чоботях вже.
Тещу в чоботи узуває, узуває, тещу мамою називає, називає, пояс їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещу чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Зять, возьми он водки на столі, потри тещі ноги, щоб сустави не боліли. Возьми, Вітя. Возьми он ложечку горілки і обезболюючого дай їй. Чуть-чуть. О, помасіруй їй ноги і викручуй, ще викручуй, щоб мокрі не були.
Узувай чоботи, будемо ми з тещею, як рідненько, добре підемо відпочину, бо беру красу
Дайте тещі сісти. Так, о. Теща, можете не таки сісти, а лягти.
чоботи узуває, узуває, тещу мамою називає, називає, пояс їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещі чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Так, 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 а тепер же знеболювального. Проси, проси маму, проси, каже, мамо, беріть, рідненька. Ой, теща, каже, глубін. Фу, гідота. Ростіть, ростіть, дівчата. Теща каже, і вода. Води дали. Бачите, танцює, ти їй ще помасіруй ноги. Зять думає, щоб тещі ноги потерти, треба випити самому. Ну, потри, потри мамі ноги трошки, так хай за... Чуть-чуть, горілку не переводьте. Ой, викручуй, хай же ж сустави там в порядку будуть. І шийний сустав можна. Він... Друзі, ваші аплодисменти, весело ж бо! А ну як теща тепер потерта суставами здоровими танцюватиме?
Люблю душею я тещу, як вона танцює, я голощу, а як співає, сідаю, слухаю і не перебиваю.
Запрошуй. О, дивіться, зразу ножки пошли. І під наші оплески всі разом.
Тещу чоботи узуває, узуває, тещу мамою називає, називає, пояс їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещі чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Ух!
Тещу в чоботи узуває, узуває, тещу мамою називає, називає, пояс їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещі чоботи аж риплять, вибирав ті Чоботи, рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Наші оплески! Ой, мамо! Ой, мамо, де ви? Наші оплески, оплески! Друзі, не про вашу сім'ю. Є такий анекдот. Зять тещу дуже шанував, а допомагать зовсім не хотів. Приїде до тещі, щоб відлежаться і відпочить. І так він тещі надоїв, що одного разу вона йому на стіл таке сяке поставила, а чарочки зовсім не дала. Зять сів, дивиться, дивиться на картопельку, в душу ж не йде. Господі, а без напою зовсім не смачно. Він зроду з віку не знав, як тещу й зовуть, а то каже: мамо, мамо, у мене, каже, вже подивіться, руки зводить, руки зводить, мамо. А теща була не така скромна, як наша, а з гумором, та й каже: нічого, синок, що їх зводить, а ти, дорогенький, їх розминай, синок, розминай. Друзі, аплодисменти нашим зятю та тещі. Не про їхню це сім'ю, це точно, це просто анекдот. Нехай ця історія у вас у сім'ї ніколи не повторюється. А ми, друзі, по келишку піднімаємо, вітаємо нашу новоспечену сім'ю. Теща буде запрошувати тут зятя тільки на млинці, і зять цілує тещу мерщій. А ми всі вас на танцювальний майданчик припрошуємо. Ви ще зовсім не натанцювалися. Поїхали!